Футбольний привіт, друзі! Канал Ball@heart, з вами Олександр Мірошник, FC24, коротше кажучи, є в мене кар'єра, я для себе граю, домашня, так скажемо, за каталонську Барселону з Хаві на чолі. Він очолив також паралельно ще й збірну Англії, і ми пограємо зараз Євро. Чому б і ні? Сподіваюся, що вам також буде цікаво. Німеччина, Франція, Північна Ірландія, Чехія вже по матчу зіграли. Італія, Бельгія, Україна, Румунія. Ви бачите, що Італія, Україна матч завершився з рахунком 2-2. Ось так от українці все ж таки в нашій цій історії потрапили до фінальної стадії Євро. Англія, наша група, власне, Нідерланди, Ірландія, Фінляндія, ну і Іспанія, Угорщина, Польща, Уельс. Тут лише 4 групи. Ну, звісно, що нема ліцензії в FC24 на Євро. Контрпресинг і, не знаю, хоча моя Барса, <laughs> цю, за яку я граю, у нас стиль ігровий тікі-така, але ви бачите, що я не обирав, проте ось в збірній контрпресинг і всі тренери, там всі експерти. Зараз будемо визначатися зі складом. Тому, друзі, я вирішив, ну якщо вже ця збірна Англії на чолі з Хаві потрапила на Євро, вирішив скористатися цією нагодою, чому б не пограти і зробити окремим турніром для каналу. Ну, сподіваюся, що вам це також буде цікаво. Збірну я формував під час кар'єри, все то лишилося за кадром. Кому цікаво, я там в телеграм-каналі ділився, як справи у моєї Барси, котра виграла Ла Лігу, Суперкубок Іспанії ми здобули. В Кубку, здається, в одній 16 ще ми вилетіли в Кубку Іспанії. І все ж таки нам підкорився найголовніший трофей у Європі – це Ліга Чемпіонів. Ми здолали у фіналі Манчестер Сіті також. Я в своєму телеграм-каналі скидував окремий відос, тому пропоную всім, хто цього ще не зробив, пройти за посиланням в описі під відео на мій телеграм-канал. Ну що, начебто всіх, кого. Єдине, що, здається, що забув я... А, ні, все ж таки є і Беллінгем, і Конор Галлахер. Всі ключові футболісти, що мені були потрібні, в принципі, всіх я викликав, так скажемо, у збірну. Англія, Ірландія. Ну, цей матч, я так сподіваюся, що маємо обігрувати, друзі, на цьому Євро. EURO 2024. Давайте дивитися, знайомитися. Ну, тут в рамках кар'єри і в цьому турнірі також можна знайомитися з тактикою суперника. Стандартний стиль, 3,5 зірки. Ключових футболістів немає ні в захисті, ні в нападі. Ну, рейтинг команди такий собі. В принципі, все, друзі, можемо починати. Гравці готові, вперед.
Запрошую всіх до віртуального світу футболу, отже, Євро 2024 або ж European Championship, як цей турнір зветься саме в FC24. Пограємо за збірну Англії, котру, нагадую, очолює Хаві. Разом збірну Англії, звісно ж, і каталонську Барселону. Ну, ще раз повторюся, цю кар'єру на каналі ви її не знаєте, я її граю для себе. А нагадаю, що на каналі зараз момент, удар по воротах. Непоганий, непоганий шанс ми мали вже на 8-й хвилині. На каналі триває кар'єра в FC24 за лондонський Челсі. Момент, м'яч не перетинає лінію воріт. І також PES 21 за львівський Рух. Ну і вже скоро я також ще одну кар'єру буду починати. Поки що я не буду говорити, що то буде, але сподіваюся, що всім вам має бути цікаво. Момент, удар знову ближній. Цього, ну, добре, що зараз не влучає наш суперник. 27 хвилина, Англія, Ірландія. Не так і просто, друзі, не так і просто. Тут нас звалили. Не так просто, як гадалося. В принципі, ірландці дуже такий неприємний, незручний суперник. Фергюсон зараз вже на підступах до нашого штрафного майданчику. Намагаюся зупинити нарешті м'яч. Ми відібрали. Конор Галлахер з м'ячем. Конор Галлахер, Беллінгем, Беллінгем, гравець мадридського Реалу на Філа Фодена. Філ Фоден, Філ Фоден вже на підступах до воротарського вирішив віддати я передачу, і то була помилка, друзі. Менше трохи 10 хвилин грати ще в першому таймі. Олександр Арнольд. Простріл, удар по воротах. Ну цього разу вже надійно. Гаррі Кейн. Гаррі Кейн відкриває відлік забитим м'ячам, нашим м'ячам на цьому Євро. У кар'єрі за Челсі, до речі, в FC24, якщо там надійде якась пропозиція від якоїсь цікавої збірної, то, мабуть, що також очолимо, а чому ні? Тим паче, що влітку 24-го року відбуватиметься чемпіонат Європи, Євро. Філ Фоден, Галахер. Галахер на ударній позиції. Там і вище, здається, летіло, але голкіпер ірландців вирішив зіграти удар в падінні через... О, до речі, що хотів сказати, після останньої обнови гри оці ось удари такі креативні в падінні, ну, відсотків 50, а то й більше, невдалими. Раніше, що не удар, то в площину воріт. Ну, 90%, що був забитий м'яч. А зараз їх трохи так підрізали. Гаррі Кейн підключає Галахера. Галахер намагався віддати там комусь в руку м'яч, таки влучив. Ми з м'ячем залишаємося, Райс вперед. Беллінгем, удар по воротах. Тут в павутиннячко, тут без шансів. 2-0. 56-та хвилина.
Так, у нас фланги є цікаві. Рахім Стерлінг може змінити Філа Фодена. Замість Букаю Саки Джейден Санчо. Чому Санчо в запасі? Ну, тому що у Саки, як не дивно, але рейтинг вищий. Так, Галахер, у нас там ще Медісон є. Медісон, знайомий нам по кар'єрі за львівський рух. Ми там в Лізі Європи зустрічалися з Лестером в одній 16, здається. І Медісон поклав нам суперський удар зі стандарту, там, зі штрафного. Так, а чому у нас якийсь Гомес? Це я не додивився. У нас же ще є Стонс, у нас є Харрі Магуайр, легендарний гравець червоних дияволів. 71 хвилина, Арнольд з м'ячем. Райс, удар здалеку, голкіпер не відбив, навіть забрав м'яч до рук. 2-0, друзі, 2-0. Ірландці в атаці, 10 хвилин залишається зіграти в цьому матчі. Проходить ось такі складнощі для мене особисто в новій грі в FC24. Коли захищаюся, ну ось тут я майже завжди програю верхову боротьбу. Еван Фергюсон все ж таки розмочив наші ворота 2-1. Чи повертається інтрига, не знаю. Давай, Кіріан Трип'є замість Кейн. А, все, немає у нас. Немає у нас більше заміни. Останні секунди, друзі. Ми вже програли доданий час. Закидання на Медісона, той чіпляється таки за м'яч, примудрився пробити. 3-1. Ну це вже ось, це вже схоже на той результат, на той рахунок, який мав бути ось в такому матчі. В такому матчі з такою афішою Англія, Ірландія. Перші три очки ми заробляємо Хаві, власне. Якийсь в нього, бачили, там чомусь розірваний піджак. Ну, можливо, зміню, але мені подобається, що там емблема команди. 53-47 володіння, 11 ударів проти 3. І хто стає? Беллінгем стає кращим футболістом. Так, група А. Німеччина, Франція. Тут же по два матчі зграли. Чехія, Північна Ірландія. Румуни, Бельгія, Україна, Україна, Україна. Поступається бельгійцям, на жаль, з рахунком 3-2. У нас, друзі, ми перші, три, нідерландці також перемогу здобули. Ну і Іспанія на першій позиції. Тут ще по одному матчу зараз будуть відбуватися наступні матчі, друзі. Другий тур, другий ігровий день групової стадії EURO 2024. Ну і наступний наш суперник. 5-3-2, така цікава схема. Контратака будуть використовувати Пукі, ви бачите, що ключовий гравець нападу. Ну, в принципі, ми готові. Починаємо. Дякую всім, друзі, за вашу активність на каналі. Не забувайте протискати лайкос, залишайте ваші коментарі.
Райс з м'ячем. Галахер. Галахер. Тут можна вже спробувати пробити. Конор Галахер віддає передачу. Йой-йой-йой-йой-йой. Здається, що це Беллінгем. Навіть язик у мене заплутується, друзі. Ну, ось так от Беллінгем поклав м'яч у ворота збірної Фінляндії. І це, мабуть, що претендент на звання кращого голу на турнірі. Може таке бути. Другий свій м'яч Беллінгем. Другий матч, другий м'яч. Галахер, Конор Галахер, удар здалеку, м'яч комусь влучив. Ну, я поки що не вимкнув гру рукою взагалі і в штрафному майданчику, і в полі. Не знаю, десь так трохи бісе інколи, але, ну, десь таки трохи цікавіше. Такі моменти і 11-метрові поклепати. Але я вже говорив десь там, що порівнюючи з FIFA 23, в FC24 частіше пенальті після влучання м'яча в руку призначають саме в наші ворота. Удар! Голкіпер на місці. Хаві, ну бачите, що в нього з піджаком, ну, мабуть, що так, дуже емоційно підтримав команду, там підказки точніше. Букайо Сака, можна спробувати закрутити. Не сильно, не відкрутив, не закрутив належним чином до дальньої стійки. 30 хвилин, друзі, позаду. Фінляндія, Англія 0-1. В принципі, це не складний для нас суперник. Гаррі Кейн, м'яч у сітці. Тут подарунок від голкіпера фінської збірної. 0-2. Туру-ту-ту-ту. Танчики, танчики, танчики. Ще момент ми маємо у першому таймі, обрізка. Це можливість для контратаки, але, в принципі, у нас лінія захисту всі позаду, всі на місці. Беллінгем, Галахер, Конор Галахер, удар здалеку. Ой-ой-ой. Могло й влетіти, там голкіпер одразу вирішив не реагувати на цей удар, але потім побачив, що дуже близько і трохи впав на коліна. Передачу можна ще раз віддати, порожній кут. Ну, голкіпер, ви знаєте, як себе поводять і в FIFA раніше, і зараз в FC24 просто падають і все. Навіть не намагаються той м'яч забирати перший, там, в принципі, все у нас виходить. Ну, такі суперники у нас там наступний матч з Нідерландами, ось там ото серйозніший суперник. Райс, Галахер. А склад взагалі у збірної Англії це просто, я не знаю, як у реальному житті, якщо вони таким складом не виграють Євро, то фіг зна, що ще їм треба. У них можна зібрати не то що дві, три рівноцінні команди, друзі. Перший, другий, третій склад. І то будуть абсолютно однакові за рівнем команди.
Галахер. Арнольд приєднується. Гаррі Кейн. Здається, офсайду не було. І отримав по ногах. Що буде? Жовта? Жовта, ну там можна було червону, ну хоча, звісно, жовта це більш підходить. Давайте дивитися. У нас Олександр Арнольд може покласти. Ну, спробую закрутити. Єдине, що я ще не дуже так зрозумів, як сильно протискати удар. Ах, перекрутив, а удар вийшов дуже непогано. Над стінкою пролетів м'яч. Хтось там, мабуть, що не дострибнув. Ну так, розвернулися, ви бачили, що навіть не стрибали гравці у стінці. Давай. Темі Абрахам. Я чомусь то Томі його називаю, то Тамі Абрахам. Мені там хтось підказав, що Темі, так? Темі Абрахам чи як? Тому, мабуть, що його в подальшому буду називати лише просто Абрахам. Використовуємо наші замінки. Так, куди? Щось трохи, трохи перескочило, не так я хотів. Галахер трохи нижче на позицію Райса. Одразу щось якісь значки повискакували. Мабуть, що незадоволені на тих позиціях, так? Грати футболісти. Томорі, Томорі. Давай, Стоунс. Ну, я не знаю, що має трапитися в цьому матчі, щоб ми програли там чи втратили очки. Ну, а тут рука, тут однозначно зіграв, навіть двічі, можна сказати, зіграв рукою. Тут 100% 11-метровий. Хто у нас тут підходить? До речі, власне, Абрахам підходить до позначки. Спробуємо зараз переграти голкіпера, котрий залишився стояти по центру воріт. 0-4, друзі, 0-4, 75 хвилина. Фінляндія, Англія. Це другий тур, другий ігровий день групової стадії. До речі, ось можна що ще робити в FC24, обирати ось так от, спостерігати за грою з різних камер і там з позиції тренера. Це, в принципі, десь так цікаво. Раніше таке було лише в PES, PES 21 є така фішка. Там також можна спостерігати, але вже там не можна повернутися до гри. У FIFA це більш якісніше зробили, можна і спостерігати за матчем, і, власне, потім, коли бачиш, що справи йдуть кепські, то й приймати в подальшому участь, повертатися до гри. Тим часом ми ще один м'ячик забиваємо, ще останній цвях у домовину збірної Фінляндії, друзі, 0-5. 0-5. Взагалі не помітили суперника на футбольному полі. І в нас після двох матчів 6 очок, дуже великі шанси вийти одразу, здається, до чвертьфіналу EURO 2024. Кращим стає Медісон. Джеймс Медісон, 9-8 його оцінка. Франція, так, ну тут же по три матчі зіграли. Франція, Німеччина проходять далі, ви бачите. Чехія, Північна Ірландія до побачення. Тут також вже вирішено. Ех, Україна, Україна, та що ж таке? Українці. Хоча й обіграли румунів, але того не вистачило. Бачите, там, аби на м'ячик чи два більше забили. По 4 очки румуни проходять далі. Цікаво, цікаво, італійці за бортом. Ну, у нас зараз буде Не знаю, краще б, бажано б зіграти в нічию хоча б, програвати фіг зна. Якось так ризиковано, тому якщо зіграємо хоча б в нічию, то ми в 1/4. Іспанія, Угорщина, так? Польща 1 бал. Ну, в принципі, поляків ще шанси є, друзі. Ну що, Нідерланди, ви бачите, 4,5 зірки, 3-4-2-1. Їхня схема, стандартний стиль і Мален. Лише один ключовий гравець. Гравець лінії нападу. Так, ну що, Чілвел. Люк Шоу у нас ще є, давай. Чілвел трохи відпочине, замість Гомеса Стоунса одразу можна поставити. І що я хотів? Замість Томорі все ж таки легенду Гаррі Магуайр. Кіріан Тріп'є також пограє. Дещо ротацію вирішив я задіяти на цьому матчі. Конор Галахер. Ну, начебто, нехай поки що буде так. Поїхали. Передача вперед непогана. Беллінгем, ну тут має вирішувати. М'яч у сітці на п'ятій хвилині. Збірна Англії виходить вперед. Таким чином, на цю мить ми маємо 9 очок. 100% ми у чвертьфіналі. Ну, але ще грати і грати в цьому матчі. Знову ми з м'ячем. Філ Фоден. Креативно п'ятою віддав. М'яч уже в центрі. Райс на Галахера. Ех, забув я знову цей піджак переодягнути Хаві, тому що не подобається мені, що він там під правою рукою трохи розірвався. Філ Фоден з лету пробиває вище воріт, м'яч полетів. 26 хвилина, друзі. Поки що все під нашим контролем. Відчувається, що нідерландці вищі за рівнем, аніж Ірландія, ніж Фінляндія, але все одно, в принципі, нам вдається. Дозволяють нам грати в наш футбол. Удар, ні, не виходить удар. Знову там в падінні через себе намагався хтось пробити. Магуайр, Фоден, Галахер, Райс, Беллінгем. Непоганий розіграш, удар! Та це просто фантастика! Це просто фантастика. Дуже красиво, дуже красиво. Дуже красивий м'яч народили зараз, демонструють нам наші футболісти. Давайте дивитися ще. Ну тут вільна зона, дозволили пробити, і просто удар вийшов шалено, неймовірно точний. Мемфіс Депай проходить, втік від наших футболістів, одразу трьох там чи двох накрутив. Втрачаємо удар по воротах якимось дивним чином. Пікфорд зараз нас рятував, але тут ще й офсайд. Якби м'яч перетнув лінію воріт, то гол не було б зараховано, тому що положення поза грою там опинився футболіст збірної Нідерландів. Перший тайм відіграно, так. Головна біль для захисту, ви бачите, Беллінгем.
Переведення на фланг. Філ Фоден тут має приймати, все нормально. Запускаємо Люка Шоу. Люк Шоу одразу. Беллінгем. Ось оці зупинки з м'ячем. Таке враження, що дійсно, десь я бачив, хтось говорив, що начебто це не людина, а якийсь там КамАЗ з причепом. І дуже важко, дуже довго пригальмовують. Так, ну що, давай, Абрахам, давай, Рахім Стерлінг, давай, Джейдон Санчо. Знову ж таки, що, ну давай або Белінгема, або Галахера можна нижче трохи опустити. Ну давай, Беллінгем. А замість Райса ми випустимо Медісона. Медісон. Відпочине наш Кейн. Джастін Клюйверт, згадав я його батька. Патрік Клюйверт, легенда. Одна з легенд легендарного Аяксу, десь так 95-го року. Здається, що саме в тому сезоні команда з Нідерландів здобула перемогу в Лізі Чемпіонів, а тут ми пропускаємо, друзі. Інтрига повертається в наш матч. 5 хвилин залишилось зіграти. І знову, ну щось ми почали провалюватися. Мален з м'ячем, один з ключових футболістів у складі голландців. Проходить наш захист, накидання, щось тут начудив. А хто то був? Хтось з наших захисників начудив. Ось, подивись, що він робить, ну, мабуть, що пробіг, і голкіпер не рятує, друзі, 2-2. А часу скільки тут? Останні секунди, скільки реф додасть? Плюс 2 хвилини, знову ми обрізаємося. Якщо програємо, то ми ризикуємо. Отак все фантастично добре йшло і ризикуємо взагалі не пройти до чвертьфіналу. Тут вже довелося кусити, що червона, вилучення. Взагалі нічого. Ну ось так от. Інколи така поведінка рефері буває. Накидання, удар по воротах. Пікфорд нас врятував. Фантастика. Дякуємо Пікфорду. Знову закидання, начебто м'яч ми вибили. Галахер, все, ми вже переграли вдвічі більше. Реф дає свисток, друзі. Одне очко ми заробляємо, і нам того вистачає, щоб пройти до чвертьфіналу, до першого раунду плей-офф EURO 2024. Я не знаю, як на рахунок Нідерландів, чи проходять вони, виходять з другої сходинки. Зараз дізнаємося. Ну, браво ось нашому голкіперу, котрий без перебільшень врятував нашу команду від поразки, можливо, і від вильоту. 2-2. 61-39. 11 ударів проти 4. Беллінгем стає кращим гравцем цього матчу. 9,7 отримав. Так, Нідерланди 4 очки крокують далі.
Чвертьфінал. Франція, Румунія. Ми з іспанцями будемо грати. Бельгія, Німеччина, Угорщина, Нідерланди. Ну, такі команди, особливо, не знаю, румуни і Угорщина. Тут і італійці мали бути, і Україна могла б бути. Ну, вже так от вийшло, друзі. Тому чвертьфінал в наступній серії. Бережіть себе, до нових футбольних зустрічей. Всім пока.